Є такий тип друзів, коли вони з тобою тільки коли їм щось потрібно. І вони очікують, що ти будеш поруч із ними, коли їм щось потрібно. Але їх немає, коли тобі потрібна допомога, добре слово, просто послухати, просто побути на самій. І це не дружба, це не про дружбу. Це великий червоний прапор у дружбі. Саме тому треба намагатись і вкладати, інвестувати свій час в те, щоб бути тією людиною, яка буде підтримувати. Але, а вже ж, бачити, чи так само твій друг хоче підтримувати тебе, чи ні. Тому що ми не можемо бути щасливими у дружбі, якщо це тільки з однієї сторони, чи з нашої, чи з їхньої.